Друзі, що мені вдалося купити і що люди принесли до скупки. Так, по-перше, купив срібні прикраси. Тут у нас є і вінтажні каблучки, і сучасні набори. Так, це в нас каблучка з бурштином. вісімсот сімдесят п'ята проба. Радянська каблучка. Бачите, і тут можна регулювати, регулювати розмір. Це її плюс. Покрилась вже багаторічною пат-, патіною. Цікавенька така. Такого плану. Це в нас дев'ятсот двадцять п'ята проба. Змійка. Це теж радянське. В мене таке не вперше зустрічається. Точно знаю, це радянське. Ні. дев'ятсот двадцять п'ята, не радянське, вибачайте. Але і Радянський Союз робив такі кільця зі змійкою. Так, дуже красивий набір. Тут у нас сережки і каблучка. Майже в новому стані. Тільки не вистачає тут е, бірочок. А так, е, вигляд такий має, що його не носили. Їм не користувалися, тому що таке е, верхній слой покриття, покриття, гальвірування, е, воно не пошкодження, нема, не пошкоджене, немає ні патини, немає е, потертостей. Тобто, е, я вже відрізняю, коли е, прибори, е, коли ювелірні вироби були вживані, а коли вони в гарному стані. Моя доця, моя красива доця. Доця допомагає. Бачите, яка красунька допомагає мені. Молодець. Молодець. Так, все це в продажу. Кому, хто хоче своїй коханій зробити цікавий подарок, приємний подарок, красивий подарок, звертайтесь, про ціну домовимось. Так, ну такий хрестик срібний старенький.
Так, йдемо далі. Це я купив у підписника. Висилали мені це по пошті. Так, також я отримав посилку з Дніпровської області. Ось такі прекрасні статуетки. Почну я з самої гарної статуетки. Ось така якутка з осьотром. Це в нас ел еф зе. Дуже якісна статуетка, красиво розписана, але, на жаль, немає шматочка, кусочка такого хвоста. І плавничок, бачите, пошкоджений трішечки. Це її великий мінус, але хтось візьме під реставрацію і буде йому щастя. Так, йдемо далі. В процесі доставки мені нова пошта пошкодила карася. Мені дуже він був потрібен, тому що в мене є чотири одарки без пари. Думав, хоч у одно, у одної одарки буде пара, але ж не судьба. Бачите, мізинця, мізинця немає. Мені за це пошта виплатила дві з половиною тисячі гривень. Так, тут у нас статуеточка полонне чабан. Чабан з барашком. З Х К в гарному стані, без пошкоджень статуеточка. Дуже приємно, це раннє полонне шістдесяті роки. Так, Микита Кожум'яка. Вважаю, статуетка недооцінена, тому що зустрічається не так уж і часто. Така цікавенька статуеточка. Так, це вже класика. А ну-ка, отними, назва цієї статуетки. Це теж полонне. Перший сорт. Плясунья. На жаль, після отримання я вже побачив, що є, є невеличка така, як волосочок, тріщинка е, по емалі. Тобто, а, але вона майже непомітна. Ось така красунька. Так, і каслійська чугунна статуетка. Чорт великого розміру.
Друзі, це я буду продава- продавати, скоріш за все, на eBay, тому що там за них чек буде більш цікав- цікавий, ніж по Україні. Тобто там я мо- його я зможу продати доларів за дев'яносто за сто. Якщо буду продавати по Україні, я від ста доларів отниму двадцять п'ять відсотків і можу, в принципі, продати. Там за три тисячі гривень я його зможу продати. Дивіться, кому цікаво, звертайтесь. Е, е, Кому чек не підходить, то, в принципі, буду продавати на eBay тоді. Бачите, він цілий, зазвичай є пошкодження на пальцях, рога пошкоджені, хвіст, тут багато таких елементів. Е, Та й ноги теж, копита пошко... буває таке, що пошкодження трапляється. Цей екземпляр цілий. Один?
Еще есть.
Ага. Это трудо за, за БЗшку, это ценности не представляет.
А это мне оценили где-то в тысячу.
М, Отдавайте смело, отдавайте, она не стоит тысячу. Тут номер миллионник, тут это уже позднего образца.
А сколько вы дадите?
Ах, закройте, закройте, смотрите, э, она сделана из серебра. Вот это единственный ее плюс. Ценности коллекционной, если бы номер был не миллионник там э, до ста тысяч, она бы уже ценность какую-то помимо серебра представляла.
А как драгметалл сдать?
Э, Да, да, ну я могу ее взвесить. Я, ну опять же, ну там не тысяч. Так, друзі, обіцяв зробити для вас огляд автівок. Є в мене така колекція. Різні розміри, різ- різний стан. Є такі на запчастини, є цілі. До речі, ця металева. Так, ось цікавенька така Мерседес, поліція. Подивіться, який автобус. Автобус у нас в коробці. Це д- для колекціонерів е, дуже важливо, коли е, є коробка. Особливо, якщо це відноситься для колекціонування моде- моделей, автомоделей, це дуже гарно, коли є коробка. Впливає позитивно на ціну. Так. Такі автівочки Germany, вінтажні. Але це пластмас. Старенький, але пластмас.
Дивіться, це чи бензовоз, щось таке. Точно не знаю, но... але Made in Germany. Така досить важка. Ага, бачите, так, це бензовоз. Дивіться, які деталі тут. Подивіться, який ровер. Range Rover. Тут багато скопилось бруду. Але головне, що збереглося. Все збереглося. Перед продажем, звичайно, ми все почистимо. Нещодавно отримали посилочку, одразу знімаю огляд. Так, це в нас Італія, Made in Italia. Європе... Європейська якість. Бураго. Фірма Бураго. Я вже зустрічав таку фірму. Все на місці, все відкривається, бачите, цікавий екземпляр для колекції. Так, далі. Тоже, видите, Бураго. Такий Феррарі. Теж крутезна деталізація. Бачите, мотор Феррарі ззаді. Є декілька пошкоджень краски, але в цілому в гарному стані комплектний варіант. Так, це щось таке в коробці Вікінг один к ста шістдесяти модельки. Ну, відкривати не буду тут. Все зрозуміло. Так. Бус. Поли... По... Поліція. Жестяночка. Швидка допомога, Мерседес старенький. Це в нас що? Germany. Germany.
Є в нас і сільськохозяйственна техніка. Бачите, теж Germany. Ні, вибачте, England. Сполучене Королівство. Так, доця теж дивиться, як татко знімає огляд. Подобається, доця? Так, евакуатор. Germany написано. Так, ця пластмасова, але Germany. Теж пластмасова, Франція. Ягуар. Ця ж з пошкодженнями. Чайна. Дуже гарно, що автівок Чайна небагато. Небагато. Western Germany. Металева вінтажна, вінтажна автівочка. Дивіться, яка беха. Вау. Беха дуже крутезна. Виробництво не написано. Ну, щось в Велі. Saab. Ралійний екземпляр Made in Italy. Ціленька в гарному стані. Теж ралійна автівка. Немає колеса, але, я думаю, можна знайти в коробці. Має бути. Теж Italy. Ну, я думаю, ця теж... Ні, ця важка. Made in England, бачите? сімдесят четвертий рік. М-м, важка. Важка така автівка, повністю з заліза. І дно, і корпус залізні. Так. Ну, тут такі екземпляри. По декілька буду показувати, щоб вам вже не набрид.
Відос. Так. Такі теж Інгланд. Схожі на наш Русобалт, на радянські. Так, є декілька в коробочках. Самольоти є в коробочках. А, є залізний, залізничний локомотив Мінітрікс. І до нього ось такий состав з автівками, бачите? Так. Така теж техніка важка. Зроблена з металу, Germany, має коробку оригінальну. В гарному стані, все тут в комплекті, бачите? Це, мабуть, сніг прибирати в гарному стані. Volkswagen легендарний, теж Germany. Пожарна автівочка. Це в нас Англія. Так. Навіть є мотоцикл, не часто зустрічаються, але треба встановити, зафіксувати колесо. Ой, бачите, треба зафіксувати колесо. А, залізничні вагони. Італія. Три штуки. Тягач такий. Залізний в гарному стані. Металевий, важкий. Germany. Зроблено в Германії, в Німеччині. Маленьких автівочок, таких багато автівочок, я усі не став вам показувати, тому що в мене їх, бачите, там, ну, саме цікаве я вибрав для вас. От є навіть така чи маленька автівка. Мерседес. Зроблена в Germany. Дно в нас металеве. Ось такий цікавий екземпляр. Так, що в нас залишилось? Фірма Fleischmann.
Пікколо. Бачите, теж залізнична дорога. Е, тягача локомотива немає. А, це Мінітрікс. Це сюди, к цьому. О, три коробочки. Є переїзд. Тягач, ось він, вибачаюсь. І вагон. Так, ну тут без слів. І є в коробці швидка допомога. Такий старенький мерс. Але там трішки є пошкодження, треба дати ладу їй. Бачите, вона була на дистанційному керуванні, але зараз, типа, вона виглядає ось так. Ось так, бачите? Пульта немає. Ну, якось так.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, друзі, ще є такий набір. Теж автівки вінтажні. Бачите, це Сполучене Королівство. Тобто Англія. Теж багато різних. Це Італія. Різних автівочок. Тут невеличкий такий розмір. Грузовичок. До нього причеп. Інгланд. Так, бачите? Такий причеп. Тут автівок два яруса. Бачите, раз. Автівочки. Є навіть трактора, комбайни. Виробництво теж Енгланд.
Made in Британія. Бачите, на деяких пишеться England, на деяких Британія. Так, ну ціла колекція. Мабуть, я буду її продавати все одним лотом. Бачите, треба почистити. У мене манюнька їсть. Трішечки вона почала показувати свій характер, тому що зголодніла.
Все, хватит.
Так. Всі, майже всі автівки англійські, так. Так, друзі, кого зацікавило, звертайтесь. Про ціну завжди домовимось. Ось така краса. Бачите, одразу колекція, ціла колекція.
Та хорошая.
Продав ось такий срібний кулончик. Герб України, тризуб за вісімсот гривень. Так, друзі, продав на eBay ракету ночник. Продав за сто доларів. Купил я ее недавно у коллег. Ребята рядом торговали на барахолке. И у них было две таких ракеты. Вот первая. Тоже тут поменян, поменян уже шнур. У меня вот в наличии есть несколько. И вот вторая. Так, весь день они простояли у них, никто их не купил. По тысяче гривен они просили. Я потом две забрал, э, по-моему, за тысячу семьсот гривен. Да, за тысячу семьсот гривен, вот. восемьсот пятьдесят гривен каждая. Образно купил по двадцать долларов. Продал на eBay за сто, там минус всевозможные комиссии. Ну и в итоге я долларов тридцать на ней заработаю. То есть вот продал сто, плюс двадцать доставка, человек заплатил сто двадцать. А я в свою очередь заработал около тридцати долларов. То есть не так уж много, но все-таки это заработок. Некоторые люди за тридцать долларов работают тяжело на стройке целый день. А тут щелк, одна продажа, сейчас упаковал, и оно поехало на Штаты. Также продал вот такую ракет, ракетку, победку. Победа, гласность, часики. Продал за шестьдесят пять долларов. Сейчас поставим Ремень. И буду паковать. Вот так они выглядят с ремешком. Вроде ничего. Кому сподобався відос, тисніть на вподобайку, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на канал. Усім добра!